У Москві під адміністрацією Путіна вишикувалися сотні людей. Здавалося б, неймовірно, росіяни вийшли на вулиці. Це дійсно так, вони вийшли на вулиці, але вони це зробили не через війну і не з вимогою зупинити війну в Україні, а щоб масово подати особисті звернення. Це, так би мовити, ну, далеко не наші сподівання на те, що росіяни можуть щось змінити в цій країні. Так от, люди прийшли, вони прийшли з особистими скаргами на, зокрема, розширення платних парковок, а також вони прийшли з власними побутовими проблемами. У черзі стояли навіть ті, у кого відбирають житло. Отак виглядає громадська активність Росії. Війна – це далеко, а от за парковку можна і вийти, і постояти під адміністрацію самого диктатора Путіна.
Ми вже втомилися рахувати мільярди не сейфи, а кімнатами. Не знаю і не набридне їм ніяк. Припиніть це. Як можна ненавидіти свій народ, свою країну, щоб так поводитися? Як довго можна терпіти? Куди не підеш, в офіс чи кабінет, нормальних відповідей не отримаєш. Як роботи, вони сидять тільки самі собі.
Масовий наплив росіян до Китаю. З п'ятнадцятого вересня Китай він запровадив пробний, ем, так званий пробний безвізовий режим для громадян Росії. Е, як писали російські ЗМІ, задля взаємних поїздок. Проте на практиці потік виявився одностороннім. Китайці не поспішають їхати до Росії, тоді як росіяни масово рушили до Піднебесної. У прикордонному місті Хуньчунь місцеві ЗМІ публікують кадри із натовпами туристів з Росії. Для більшості відвідувачів головними принадами стали не культурні чи, там, скажімо, історичні якісь місця, а торгові центри, ринки і базари. Головний стимул – можливість завозити безмитно додому, тобто повертаючись з Китаю в Росію, вони можуть, не розмитнюючись, завозити до двадцяти п'яти кілограм товарів. Ну, росіяни активно скуповують продукти, побутову техніку, одяг, також інші товари, які в Китаї значно дешевші, доступніші, ніж в самій Росії. Таким чином, такий от взаємний безвіз перетворився на е, канал для масового шопінгу з російського боку, тоді як очікуваного напливу китайських туристів до Росії поки не відбувається. Давайте подивимося невеличке відео від місцевих ЗМІ.
今天中俄 免签的第一天，街 上俄罗斯人特别多，中国 美食、中国的小商品、水果，他们都非常感兴趣。
Сьогодні перший день безвізу між Китаєм і Росією. На вулицях особливо багато росіян. Китайська їжа, китайські дрібні товари, фрукти – все це їх дуже цікавить.
在超市里，他们也买各种 各样生活用品。
У супермаркетах вони теж купують різноманітні товари для повсякденного життя.
据说是每个 人可以带二十五公斤的 货品回去。
Кожен росіянин може везти додому до двадцяти п'яти кілограмів товарів.
Я б дуже хотіла нагадати вам, що, друзі, наразі триває збір, який ми розпочали з моїм колегою Олексою Кібкало.
Для сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Ми збираємо для них на автомобіль Nissan Navara. Цей автомобіль потрібен військовому. Власне, ми з ними домовилися про те, що саме на цей пікап ми будемо збирати гроші, тому що, за словами самих військових, які, нагадаю, зараз знаходяться на Покровському напрямку, саме такий автомобіль їм наразі найкраще допоможе виконувати їхні бойові завдання. Тому, друзі, я, звичайно, розумію, що зараз вечір, субота. Я розумію, що, можливо, ситуація не дуже така сприйнятна для того, щоб надсилати донати, але нагадаю, що це зробити дуже-дуже-дуже просто. Тому що, ну, дійсно, дивлюся на нашу баночку, і вона поповнюється, але дуже погано і дуже повільно. Тому, друзі, давайте зробимо невеличкий флешмоб зараз всі, хто дивиться. Е, прямий етер телеканалу двадцять четвертого, двадцять четвертого телеканалу, будь ласка, піднесіть свої гаджети до цього ку ар-коду, який ви бачите на екрані. Ось він. Відскануйте, це дуже просто зробити, лише кілька кліків, і ви легко можете пересилати на автомобіль Nissan Navara для сто десятої окремої механізованої бригади будь-яку суму, яка на сьогоднішній день для вас є максимально актуальною, максимально можливою, реальною для того, щоб ви могли зробити цей донат. Задонатити, все ж таки, друзі, ми це робимо для наших військових, для наших військових, які наразі ціною свого життя та здоров'я, вони захищають нас, нашу країну, нашу землю.